Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. А, сьогодні моє відео буде присвячено е, тлі, білокрилці, а також іншим павутинним кліщам, наприклад, і іншим шкідникам. Як я з ними борюся? У нас закінчилася прохолода, у нас закінчилися дощі, почалася дуже висока температура повітря, спека неймовірна. І почалися в мене проблеми з шкідниками. Це і е, попелиця, а це і павутинний кліщ, ну павутинний кліщ зараз поки що тільки на розах. І це, звичайно, білокрилка. Деякі томатики я вже повикидувала, тому що е, гусінь вже завелася і почала пошкоджувати плоди. Значить, чим я е, обробляю? Хоча, дивіться, обробки я роблю постійно, да? Але ось в результаті того, що такий перепад температури відбувся, зараз дуже спекотно і вони почали дуже сильно активізуватися. Е, значить, як я з цим борюся, зараз вам обов'язково покажу, чим я е, борюся, да, за допомогою чого. Можливо, вам це стане в нагоді. Річ у тім, що не всім подобаються біопрепарати, і мені пишуть у коментарях дуже багато людей, що ну, не довіряють таким препаратам, да, що вони не дієві, але ж самі розумієте, огірки, да, якщо ми їх будемо з вами обробляти хімікатами, ядохімікатами, треба чекати, там, вичікувати двадцять один день, да, там, де тридцять днів. Ну, томати, які ще не зріють, я розумію, ще можна, хто там користується хімічними препаратами, то там, в принципі, нормально, да, баклажанчики тільки в'яжуть, перці ще там тільки, наприклад, в технічній спілості, да, а не в своїй, які мають бути біологічній. Але ж огірки, що робити з огірками, коли от є таке нашестя, да? Тобто треба обов'язково брати такий препарат, який, ну, два-три дні, да, максимум, і е, треба вже збирати врожай, тому що два дні не зібрав, уже там у тебе кабачки висять. Тому ось е, я роблю завжди свій опір на біопрепарати, що дозволяє мені отримувати, збирати врожай вже через декілька днів. Да? Тобто ось тому я на цьому і зупиняюсь. Ну, а зараз покажу вам, чим я обробляю. Для боротьби зі шкідниками я використовую актоцид. Це такий препарат, це біопрепарат, але не можна кушати, вживати в їжу після його використання. Так, зараз я вам скажу скільки. Термін ізоляції одна доба. Або, ага, це одна доба для бджіл, у кого вони є, а, значить, використовувати врожай, збирати можна через сорок вісім годин. Тобто два дні не можна збирати врожай після ось використання цього біопрепарата. Оцих тридцять мілілітрів, які містяться в цьому, біопре-, в цьому препараті, розводимо на п'ять літрів водички відстояної і е, можна бризкати.
Попелицю, ви знаєте, що у нас розносять е, е, мурахи. Я, звичайно, проти них нічого не маю, але коли вони вже починають мені шкодити, я використовую ось такий засіб. Можливо, вам він також пригодиться, стане в нагоді. Це Раптор, гранули від мурах. Використ... Він коштує, я брала його дев'яносто гривень, щось біля дев'яноста гривень. Але там вистачає буквально там десять-п'ятнадцять оцих зернинок, які є. І потім він дуже ефективний. Я вже його використала і я його, значить, придбала. Ось, його тут, до речі, дуже багатенько. Ось. І от я кидаю десять-п'ятнадцять гранул, ну дуже мало. І вони одразу гинуть. Ну, тому що, знаєте, там, де вони мене не чіпають, і я їх не чіпаю. Але там, де вони розносять мені попелицю, ну, вони мені не треба. Значить, я зараз вам покажу на огірках, у мене така ситуація. Я вже обробила, спочатку, знаєте, обробила, тоді думаю, та ні, зніму відео, можливо, комусь стане це відео в нагоді. Ось подивіться, що у мене відбувається під огірочками, під листочками огірка. Бачите, оце в мене така попелиця, ось вона. І обробку, коли ви будете робити, хоч біопрепаратами, хоч хімічними препаратами, обов'язково робіть під листочком. На, зверху на листочок трошки прибризкуйте, а основну всю е, увагу приділяйте нижнім листочкам. Бачите, оце у мене один такий кущ, який дуже сильно постраждав. Біля нього ось уже кущик, бачите, також вони починають розмножуватися, то я їх також тут пробризкала. Це я вже щойно тут пробризкала. Ось, подивіться, бачите? Ну, цей листочок можна вже і прибирати. Буду знову робити санітарну обрізочку. Цей листочок ось зламався, треба його прибрати, надломився. От, то обов'язково буду, е, значить, проводити санітарну обрізку. Того, що ось, бачите, такі листочки, ось макушечка повністю зелененька, повністю чистенькі листочки. А там вже, де добралася попелиця, вони, ось, бачите, починають вже бути ось такі. Бо одна з моїх, з моїх підписниць звернули на це увагу. Я спочатку не придала значення, думаю, невже павутинний кліщ? Ні, це не павутинний кліщ, того що павутинок я не бачу. А це звичайна попелиця. Ось так. І зараз хочу вам іще показати. Це на огірках у мене таке сталося. Баклажани я обробила, хоча баклажани, наче в мене всі чистенькі. А ні, є тут трошечки. Але я обробила, обробила, обробляю все. Так, зараз покажу вам на а, перчику. Так, десь я бачила, тут немає. Зараз, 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 що вони, ось, бачите, мураха вже повзає, це вже не к добру, як то кажуть. Так, хотіла ж вам показати. А ну зараз я ось тут пройдуся, де я точно бачила.
Зараз, по-моєму, ось тут на листочку. Ось тут їх трошки є. Десь я дивилась листочок, що прям яйця відкладені, і вони ось-ось мають вилупитися, тому обробочку обов'язково робимо. Ні, зараз не знайду я той листочок, де він. І бачите, вони починають деформуватися листочки. Це через оцю попелицю. Тому обов'язково треба звертати увагу, щоб потім не втратити. Ось, подивіться, зараз наведеться різкість. Ось, бачите, оце така гадість сидить під листочками, потім вона вилупляється і починає їсти е, сам листочок, да, е, коштувати, висмоктувати всі соки, і таким чином це відбувається. І зараз хочу вам показати на гарбузах. Ви знаєте, чесно, в мене таке перший раз в цьому році, що на е, огірки, так, це томати зараз, ну на томатах нема отут совки, я так продивляюся і обробляю, але все-таки хочу обробити. Вона лишньою не буде, ця обробочка, тим паче, що ми їх ще не вживаємо в їжу, а совка літає добренько, тому оброблю обов'язково томати. Зараз я вам покажу. Не було в мене такого, щоб на гарбузи нападала тля. І ось дивіться, я не звертала на це увагу. І подивіться, що відбулося. Це тиква. Гляньте, скільки тут його було. Оце я його теж вже обробила. Бачите, ось. Це вони вже вимерші в мене. Гляньте, скільки їх попадало на землю. Ось вони всі лежать. А зараз другий раз я вже оброблю. Я зараз розкажу, через скільки я обробляю. Так, тут нема. Ось, бачите, і під листями вони. Ну, коли це таке було, щоб на гарбузи нападала тля? Це у мене таке, наприклад, вперше. Я ніколи такого взагалі не спостерігала. І кабачки зараз вам покажу. Так само не звертала уваги, але потім, ну, це просто жахіття. Просто жахіття. Зараз покажу вам. Ось, дивіться, це я вже, вони у мене повимирали після першої. І бачите, скільки мурав'їв? Треба знайти, де вони, і підсипати того раптора, щоб вони мені не розносили цієї гадості. Подивіться, є оті чорні, це вже вимерші з того разу. А ці, ось, бачите, вони тільки повилуплялися. Значить, за один прийом від тлі, а, просто, гляньте, як у мене буряк повигорав, це те до того, що на сонці. Дивіться, після першого, е, е, як ви обробите, да, після, після першої обробки, а ви їх витравите, але залишаються після цього обов'язково їхні яйця, які вони відкладають. Тому, щоб оце не прогавити, треба через три, чотири, максимум п'ять днів обробити ще раз. І такі обробки треба робити три, тричі. Тобто, наприклад, сьогодні ми обробляємо перший раз, через чотири дні ми обробляємо другий раз, і ще через чотири дні ми обробляємо третій раз. І ось лише після цього ми зможемо позбутися цієї гидоти.
Тому ось так. Це те, що стосується і попелиці, це те, що стосується павутинного кліща, або, наприклад, там совки, да, і так далі. То обов'язково ми робимо білокрилка, до речі, так само. Отим актоцидом, що я вам показала, беремо тридцять мілілітрів на п'ять літрів води відстояної, бризкаємо і ось так от прийом в три рази. А багато блогерів рекомендують три через три, да, тобто через кожні три дні робити обробку. У нас не завжди це виходить, да? Тобто можемо працювати, можемо десь від'їхати, може це у нас бути взагалі дача, ми туди приїжджаємо. То максимум, скільки днів ми можемо зробити відтяжку, це п'ять днів, не більше. Того, що якщо сім, то вже буде все, то вже будуть великі особи, вони опять відкладуть яйця свої, і це буде безкінечне, знаєте, такий колообіг, да, боротьби вашої проти цієї попелиці. Тому до п'яти днів допускається, бо далі вони вже знову починають відкладати яйця на наступний е, е, нащадків, на наступних нащадків. Тому ось так. Ну, сподіваюся, це відео для вас буде корисне. Воно у мене таке, знаєте, спонтанне, я його не хотіла спочатку робити, думаю, та оброблю, а тоді думаю, та ні, ну можливо, хтось з людей так само буде оце мучитися, як я. От, і таке, таке нашестя в цьому році, тому думаю, ні, я зніму відео, покажу вам, можливо, комусь це стане в нагоді. Тому всім дуже вдячна, що дивилися е, зі мною моє відео. Бажаю всім поменше оцієї гадості на ваших рослинках, всіх цих шкідників, щоб їх було якомога менше. Тому бережіть себе і всім до наступних зустрічей!